Панове, мої найщиріші шанування. Слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. У парламенті зареєстровано законопроєкт, котрий пропонує суттєво збільшити штрафи для іноземних перевізників за низку порушень. Подробиці просто зараз. Документ було розроблено Міністерством розвитку громад та територій і схвалено урядом. Відповідно до нього, посилення відповідальності для іноземних перевізників, вантажів та пасажирів передусім стосується каботажу. Метою законопроєкту є захист внутрішнього ринку перевезень, а також запровадження пропорційного покарання тим нормам, які діють у державах Європейського Союзу до перевізників із третіх країн.
І це додаткове навантаження, воно нічого доброго не дає, воно тільки навпаки ну, змушує нас робити якісь нові, нові, значить, дії, протидії. Вже підготували проект до зміни до закону про дзеркальні такі ж самі штрафні санкції, які накладаються за каботаж, маю на увазі, які накладаються на нас.
Законопроект тринадцять триста, який пропонує запровадити за порушення каботажних перевезень, а також перевезень без дозволів при визи третіх країн сполучені. При таких перевезеннях пропонується застосовувати штраф в сім тисяч неоподаткованих мінімумів. Тобто є законопроект, який, ми сподіваємося, буде прийнятий Верховною Радою України.
Оскільки неоподаткований мінімум в Україні становить сімнадцять гривень, неважко порахувати, що штрафи пропонується підвищити до ста дев'ятнадцяти тисяч гривень. Для порівняння, зараз він становить усього сімнадцять тисяч гривень. За даними нашого профільного міністерства, торік було виявлено близько півтори сотні таких порушень з боку іноземних перевізників. Причому упродовж останніх трьох років фіксується зростання кількості цих випадків. Тим часом на офіційному сайті АсМАП опубліковано спеціальну Гугл-форму, що її пропонується заповнити перевізникам, котрі постраждали від штрафів, винесених за порушення R M P D. Це зроблено для фіксації складених польською стороною протоколів. Дані вносяться, якщо штрафи були застосовані за відсутність джі пі ес-сигналу та помилки в даних при реєстрації, включно з орфографічними. Лише за винятком, коли така помилка закралася під час написання номеру транспортного засобу.
Зараз вона була розміщена і вже працює. Так, перевізники повинні якби заповнювати, надавати інформацію для того, щоб було видно, що це не вплив на ринок іноземних перевізників, і це просто технічні якісь Механічні помилки або ж навпаки є підтвердження з боку провайдерів, які підтверджують, що були сигнали на той момент, скажімо так, а вони просто не фіксувалися в системі.
Тому я закликаю перевізників активно долучатися до цієї роботи і вносити свої дані в Гугл-форму. Ми готові надавати з цього приводу консультації, тому що ми це ж зацікавлені. Ми звернулися на цьому тижні і до Міжнародного союзу автомобільного транспорту, і знову надали оновлену інформацію Міністерству інфраструктури. Тобто ми зі свого боку працюємо над тим, щоб все ж таки питання було врегульовано.
Не припиняються й двосторонні українсько-польські консультації. Зокрема, вчора віце-прем'єр Олексій Кулеба зустрівся з польськими посадовцями та громадськими діячами, серед яких колишній міністр економіки Яцек Піхота.
Це наш адвокат в Польщі, голова Польсько-української господарської палати. І сподіваємося, що за його допомогою ми знову ж таки продовжимо діалог з посадовцями Польщі стосовно того, що R M P D в такому вигляді існувати не може. Принаймні таке завдання стоїть, і ми над цим працюємо.
Маємо гарний зворотній зв'язок з приводу вебінару з польським адвокатом пані Лідією. Наразі після двадцять другого червня ми плануємо черговий захід. Що ми будемо розкривати, це розкривати, як заповнювати Ц М Р, як уникнути різних проблем на кордоні і інші питання, які хвилюють наразі перевізників, які здійснюють перевезення через польський кордон.
За попередньою інформацією, такий вебінар з польським адвокатом пані Лідією Дзивульською відбудеться через два тижні, двадцять дев'ятого червня. Незважаючи на всі нюанси, євроінтеграційні процеси у нашій державі тривають, і галузь міжнародних автоперевезень тут не виняток. Передусім варто звернути увагу на те, що вітчизняне автотранспортне законодавство поступово стає все ближчим до європейського. До цього неабияк спонукає постійний моніторинг з боку чиновників Європейського Союзу, котрий, зокрема, спричинений частими пролонгаціями угоди про лібералізацію перевезень.
Маємо на сьогодні інформацію, що угорська сторона <clears throat> і польська сторона звернулись до посадовців Європейського Союзу з вимогою, щоб угода не була продовжена. Зараз питання там, питання тому, як наша сторона зможе відстояти наші права. У нас тут є союзники Молдова, тому що ви ж знаєте, що угода є з нами, і угода є з ними. І їх міністерство, ми знаємо, теж працює над цим, для тим, щоб угоду продовжили.
Відбулася нарада з перевізниками, під час якої було порушено дуже багато важливих питань, що стосуються міжнародних автомобільних перевезень. Зокрема, це питання продовження транспортного безвізу, тобто угоди про вантажні перевезення, Між Україною та Європейським Союзом. Також порушувалось питання скрінінгу законодавства, наскільки норми законодавства України відповідають європейським. Важливим питанням є, скажімо, стосовно дозволів. Тобто на поточний момент у нас немає передумов переглядати і запроваджувати якісь дозвільні документи з європейськими державами.
Йдемо далі, і тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Розпочнемо з того, що вже завтра, п'ятнадцятого червня, останній день надання до Укртрансбезпеки звіту про виконані рейси за багаторазовими дозволами Є К М Т упродовж травня. Нагадуємо, що звітність слід подавати як в електронному вигляді в ЄКІС Д С Б Т, так і в паперовому, надсилати відривні листи бортових журналів. Відривні листи мають бути завірені підписом уповноваженої особи. Адреса для повернення – місто Київ, вулиця Антоновича, п'ятдесят один. Телефон для довідок на екрані. У Словаччині з першого липня відбудуться зміни в системі розрахунку плати за проїзд автошляхами для вантажівок та автобусів. Платня складатиметься з трьох основних компонентів: за інфраструктуру, за зовнішні витрати, пов'язані з викидами С О два, і за зовнішні витрати, пов'язані із забрудненням повітря. Детальніше на офіційному сайті АсМАП. Державна служба з безпеки на транспорті підготувала для перевізників вичерпний перелік питань, які інспектори відомства перевіряють під час проведення рейдових перевірок. Відтепер усі бажаючі мають змогу завантажити гайд за посиланням, розміщеним на телеграм-каналах Укртрансбезпеки та АсМАП України. Власне, на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове перевізники, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!